Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». На KidsWill TV і сьогодні у нас в студії спеціалізована школа номер 41 імені Захара Карповича Слюсаренка. Отже, першого запитання у нас до Артема. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Другий А.
У вашому класі багато учнів?
Да.
Скільки?
21. 21.
Передавай мікрофон.
Та ні.
А ви, Парнак, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою?
З Дані Матвієнко.
Хлопчиком чи з дівчинкою, так?
З хлопчиком.
Ви часто у неї списуєте?
Ні, я не списую.
Передай мікрофон. Аня, скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики? Передай мікрофон. Мікрофон передай. А ви, Вік, що зазвичай робите на перервах? Що ви зазвичай робите на перервах?
Гуляю з друзями. Гуляю з друзями.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільній їдальні. Розкажіть, як вас звати?
Назар.
Розкажіть, Назар, чим зазвичай годують у вашій школі?
Картошку, вареники, оладьи.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Передай Валіку мікрофон. Валік, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Два.
Вам подобається?
Так.
Ігор, розкажіть нам, будь ласка, чи добре у вас поведінка у школі?
Ну, добре.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні, ни одного.
Якщо так, то з якої причини?
Я не ходил туда вообще.
Передавай. Саша?
Я Даня.
Саша?
Я Даня.
Даня, а у вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Так.
Як ви гадаєте?
Ну как?
Выглядит как-то так, сильно стрёмно.
Передай мікрофон. Не отвечай сейчас. А ви би хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Не хотілося б мати багато справ.
Як ви вважаєте, як тебе зовут?
Денис.
Як ви вважаєте, Денис, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зробив би менше уроків.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я, його ведуча Ткаченко Олена. До зустрічі у наступних ефірах.